Тема уроку – досліджуємо складені задачі на знаходження різниці та суми. Математика, другий клас. Перед нами дві схеми. Порівняємо їх. На перший погляд вони однакові. Чим же будуть відрізнятися задачі на знаходження суми та різниці? В задачі на знаходження суми запитанням задачі повинно бути слово «стало». Другим ключовим словом мають бути слова, які пояснюють, що предметів збільшилося. Дали, прийшли, принесли. В задачі на знаходження різниці запитанням задачі має бути слово «залишилося». Другим ключовим словом мають бути слова, які показують, що предметів зменшилося. З'їли, віддали, відрізали. Складемо задачу. Задача на знаходження суми. Запитання задачі стало. Підставляємо числові дані. Було в класі шестеро дітей, до них прийшли троє хлопчиків і п'ятеро дівчаток. Скільки дітей стало в класі? Складемо задачу на знаходження різниці. Запитання задачі залишилося, підставляємо числові дані. В класі було троє хлопчиків і сім дівчаток. З класу вийшли четверо дітей. Скільки дітей залишилося у класі? Зупини відео, розв'яжи одну із запропонованих задач.